Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для сільського господарства. Ця конфігурація дозволяє вести облік як процесів тваринництва, так і землеробства в одній базі. Ми розглянемо роботу кожного етапу окремо. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Розпочнемо з ведення обліку сільського господарства. Для початку вам потрібно зробити записи щодо продукції та товарів, які ви плануєте рахувати. Для цього перейдемо у довідники «Товар». У категоріях товару ви можете задати зручну для вас систематизацію, розділивши, для прикладу, вашу продукцію на категорії та підкатегорії, додавши сюди загальні розділи для добрив, основних засобів організації, для паливно-мастильних матеріалів та інших позицій. Зазначивши розподіл, перейдемо у номенклатуру. У верхньому модулі ви побачите картки продукції та інших товарів, а також їх поточні залишки. Вкажемо новий вид продукції. Для цього натиснемо правою кнопкою мишки у верхньому модулі та додамо нову картку. Підкатегорії оберемо з уже наявних або відразу ж створимо нові. Додамо нову назву. За необхідності можна відразу зазначити свій артикул або штрих-код. У довіднику «Сільське господарство» можна зазначити типи використання ваших ділянок та внести перелік бригад, які займаються збиранням. Як тільки основні дані додано, можна перейти у модулях безпосередньо до ділянок. У верхній частині вказано перелік усіх ділянок. Це можуть бути теплиці, поля та інші типи сільськогосподарських та агропромислових одиниць. Їх можна розділити по відділках, щоб окремо аналізувати статистику по різних філіях або ж категоріях ділянок. Для прикладу, зараз вони розділені на поля та теплиці. З кожним верхнім записом пов'язані нижні вкладки. У першій «Використання» можна зазначити, що саме ви вирощуєте у певний період на цій ділянці.
На вкладку «Продукція з ділянки» додаються дані про збір урожаю. Зазначаємо тут, на який склад надходить продукція, її обсяг та за необхідності задіяну бригаду. У матеріальні витрати додаються будь-які витрати товарів. Це можуть бути добрива, видані паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал або ж ящики та мішки для упакування продукції. Одним словом, усі позиції, за якими ви бажаєте виконувати облік складських залишків, бачити прогноз забезпечення та враховувати видачу на цій ділянці. У фінансових витратах можна враховувати ваші грошові витрати, для прикладу, на оплату заробітної платні за збір урожаю, якщо ви можете розділити їх по ділянках. Облік усіх інших витрат ведеться у спеціальному модулі «Гроші». Для прикладу, якщо оплату за комунальні послуги ви не можете розділити по ваших ділянках, то додамо ці витрати у цей модуль, зазначивши, коли та з якої каси у вас сталася витрата. У цьому випадку дані про витрати будуть вважатись загальними по усій організації. Поставки паливно-мастильних матеріалів, основних засобів та інших позицій вказуються у товарах. Тут створюємо накладну, обираючи в ній постачальника, якщо це закупівля, або залишаючи це поле порожнім, якщо ви додаєте початкові залишки по філіях. До складу додаємо потрібні товари та їх кількість. У цьому ж модулі можна фіксувати переміщення між складами та списання. Реалізація продукції фіксується у модулі продажі. У ньому можна вести роботу як у звичайному форматі, так і у спеціальному вікні продавця. Щоб виконати новий продаж, зайдемо у спеціальну дію «Виконати продаж». Відкриється вікно продавця. Воно дуже зручне та наочне. Усі блоки підписані. Перший блок дозволяє оформити продаж на певного клієнта, якого можна знайти за номером картки, іменем чи телефоном. Кожен клієнт прив'язаний до визначеного прайс-листа. Наприклад, постійні клієнти можуть купувати товар зі знижкою. Якщо ж ви не ведете облік клієнтів, для заощадження вашого часу усі продажі програма автоматично запише на клієнта за замовчуванням. Другий блок вказує параметри продажу, який можна оформити на потрібну юридичну особу, якщо у вас їх декілька, вказати дату реалізації та ім'я продавця. Третій блок основний. Саме тут зчитується товар за допомогою сканера штрих-коду, наприклад, з роздрукованої нотатки. Якщо ви відобразите спеціальну висувну панель, продавець відразу бачитиме зображення товару, який реалізується. У випадку, коли штрих-коди не використовуються або товар потрібно знайти за найменуванням, ви зможете легко обрати товар мишкою.
В останньому блоці оплати вказується сума від клієнта. Вгорі обираємо, чи потрібно друкувати чек. Можна здійснити продаж без чеку, надрукувати звичайний товарний чек на принтері чеків без фіскалізації, а також, у разі використання фіскального реєстратора, можна роздрукувати чек на ньому. При цьому програма розраховує суму решти та дозволяє зазначити спосіб оплати – готівкою чи банківською карткою. Уся ваша база контрагентів наповнюватиметься у спеціальному модулі «Клієнти». Покупців можна ділити на групи, щоб ви могли швидко знаходити усіх проблемних, постійних або ВІП-клієнтів. Кожен клієнт може мати власний прайс-лист. По кожному клієнту можна відзначати, звідки він про вас дізнався, щоб у подальшому ви змогли за допомогою спеціального звіту проаналізувати, яка реклама працює краще, куди є сенс вкладати кошти, щоб до вас приходило більше покупців. Клієнтам можуть нараховуватися бонуси з кожної покупки. Цими бонусами вони також можуть розраховуватися за товар. Це також підштовхує клієнтів до більших витрат. Окрім усього іншого, ви зможете безпосередньо з нашої програми надсилати клієнтам за допомогою сучасного методу смс-сповіщення про нові надходження товару та різноманітні акції. Також ви зможете нараховувати продавцям відрядну заробітну платню, щоб не лише клієнти старались у вас більше купити, але й співробітники були зацікавлені у збільшенні продажів. Усі дані по продажах також будуть ретельно проаналізовані. У блоці звітів продажі ви зможете дізнатись статистику продажів за потрібний період у «Продали», оцінити позиції за обсягами у популярності або ж по зароблених сумах у рейтингу. Усе це дозволить вам виявити найпопулярніші позиції та по-різному оцінити процеси реалізації. У розділі «Склад» ви знайдете статистику по усіх надходженнях, переміщеннях та списаннях товарів, дізнаєтеся, які товари вже необхідно закупити у закінчуються, або ж оціните терміни, на які вам вистачить важливих позицій у прогнозі, з врахуванням їх фактичних витрат та запасів. Цим нескладним діям у програмі ви зможете аналізувати також і всі основні процеси сільського господарства.
Звіт «Статистика» покаже вам дані по усіх процесах за обраний період. Що у вас надходило або списувалось з продажу продукції, фактичні витрати на заробітну платню або ж комунальні послуги, фактичне надходження засобів з продажу продукції або ж планове з щойно зібраного урожаю з врахуванням вартості його реалізації по основному прайс-листу. Звіт зведення по полях покаже вам аналітику як у розрізі усіх ділянок, так і за обраним процесом або товаром по окремій теплиці або полю. Для прикладу, створивши звіт по теплицях, ми побачимо наочні дані для порівняння ділянок по усіх показниках. Або ж, наприклад, виведемо статистику використання дизелю на полях. Ви побачите інформацію по закупівлях та витратах на кожне поле, враховуючи також і заплановані фінансові витрати по ціні останньої закупівлі. Звіт «Товарний аналіз» покаже вам аналітику надходжень та витрат, фактичних та запланованих затрат, а також надходжень коштів. Завдяки гнучким налаштуванням звіту ви зможете легко аналізувати ваші процеси за різними позиціями від продукції до статей витрат. А тепер, розглянувши основну роботу по обліку землеробства, перейдемо до обліку тваринництва. Для початку вам потрібно додати записи, що стосуються тварин, продукції та товарів, які ви плануєте рахувати, у номенклатуру. Зазначимо новий вид тварин. Для цього натиснемо правою кнопкою мишки у верхньому модулі та додамо нову картку. Якщо ви хочете вести облік кожної окремої тварини, можна зазначити особистий ідентифікатор у полі штрих-код, а також заповнити поля дата народження, стать, масть, батько або матір. Якщо ж вам важливіше відстежувати загальні показники, то зазначимо назву усього виду тварин. Поле «Кількість тварин для раціону» використовується, якщо раціон вам зручніше вказувати на визначену кількість особин, для прикладу на 500 голів дрібної птиці. Тепер перейдемо до корму для нової тварини. Для цього використовується вкладка «Раціон». Якщо корм уже є в базі, потрібно лише обрати його, зазначити витрати в день та вказати період. Якщо ж корму іще немає, то повторюємо процес, аналогічний додаванню тварини, а далі уже фіксуємо його в раціоні. По вказаному корму програма може виводити графік запланованої витрати кормів. Для цього використовується звіт «Раціон». У ньому ви побачите план витрат на кожен день з врахуванням чисельності тварин. Його можна створити як загальний за обраним відділенням, так і по кожному з видів. Окрім того, програма дозволяє навіть списувати вказаний раціон щодня автоматично. Тепер зазначимо початкову чисельність ваших тварин. Для цього перейдемо у модуль «Товар». Програма універсальна, тому дозволяє постачати та списувати товари, використовуючи один механізм.
Створимо у верхній частині накладну. Якщо це закупівля у постачальника, оберемо його з бази контрагентів, або ж залишимо поле порожнім, якщо це початкові залишки. До складу накладної додамо чисельність обраних тварин. У цьому модулі ви можете зазначити закупівлі кормів, паливно-мастильних матеріалів або будь-яких інших товарів, фіксуючи також фінансові взаємовідносини з постачальниками для подальшого аналізу прибутку та витрат. Приплід фіксується у розмноженні. Тут ми вказуємо дату та кількість. Усе дуже просто. Надходження продукції тваринництва записується у продукції. Це може бути будь-який товар – яйця, молоко або м'ясо. У випадку, якщо це був забій, то додамо на вкладку «Витрати» кількість розроблених тварин. Тут також можна зафіксувати і інші матеріальні витрати, які будуть списані з вашого складу, чи то упакування для яєць, мішки або ємності. Програма дозволяє враховувати різноманітні ветеринарні заходи або будь-які інші справи та завдання, які повинні виконуватися з визначеною частотою. Для цього спочатку потрібно налаштувати їх графік у довідниках «Заходи». Зазначаємо тут назву, а далі деталізуємо частоту для кожного виду тварин. Виконані заходи реєструються у модулях. Фіксуємо дату виконання для кожного відділу та пов'язаного співробітника. На основі цих даних та розкладу подій програма підкаже вам, що необхідно зробити на ту чи іншу дату. Для цього перейдемо у звіт «План заходів». У ньому ви побачите перелік завдань, які повинні бути виконані в цьому місяці, кварталі або році, але так і не зафіксовані у програмі, та дату їх попереднього виконання. Це допоможе вам контролювати розклад усіх завдань та не пропустити жоден важливий захід. Завдяки веденню справ у нашій програмі ви зможете легко контролювати усі ваші фінансові рухи та аналізувати їх з різних сторін. Для цього призначений комплекс звітів «Гроші». У динаміці ви зможете побачити статистику по числу продажів та сумах реалізації по кожному підрозділу компанії. У боргах хто з клієнтів іще не повністю оплатив свої товари.
У клієнтах можна легко оцінити кожного покупця за загальними сумами та в розрізі кожного вашого підрозділу та різноманітними прайс-листами. Знижки допоможуть знайти, кому та на яку суму ви надавали знижки. А цінові сегменти та середній чек оцінити купівельну спроможність клієнтів, для прикладу, щоб оцінити можливості зміни цін на продукцію. Платежі покажуть статистику усіх фінансових рухів, залишки по усіх касах та рахунках на будь-який день або період. У прибутках ви наочно побачите динаміку прибутковості вашої організації з врахуванням усіх процесів у компанії. А у статтях наочно знайдете, на що у вас витрачається більше усього коштів та коли, а також що приносить найбільший прибуток. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!